Волонтерство об'єднало людей різних професій, які своїми зусиллями у тилу допомагають долати ворога на полі бою. У День волонтера наша знімальна група завітала до берегинь соціального захисту, які з початком повномасштабного вторгнення активно долучились до волонтерства.
Бажання допомогти нашим воякам бити ворога та залишатися неушкодженими і живими об'єднало жінок, які працюють в сфері соціального захисту населення області. З початком повномасштабного вторгнення вони зібрались і почали робити те, що їм під силу – плести сітки, в'язати панчохи, шити подушки, ковдри, устілки. Мотивація у всіх була і є одна – наблизити перемогу.
Хочу бистріше, скоріше перемогу, щоб була перемога, щоб я вернулась додому. Бажаю, да, в Донецьк, да. Я сама з Донецька. Ось. Ну і не хочу, щоб далі прийшли росіяни та нашу Україну захватили повністю.
Хочеться перемоги, тому що не хочеться, щоб сюди прийшли рашисти, тому що в мене чоловік загинув. Я просто зобов'язана для дитини зробити все, щоб вона жила в мирній Україні і щоб його жертва була недаремною.
На зустріч у обласний комітет профспілки працівників соціальної сфери, яка відбулась у День волонтера, запросили колег, волонтерів, які сплетені сітки та інший скарб доправляють до хлопців у військові частини. Часто вояки і самі заїжджають за замовленнями. І окрім теплих речей, отримують і теплі обійми, і дитячі малюнки, і смаколики. Володимир Матвієнко – один з тих, хто доставляє допомогу на фронт. Прийшов на зустріч передати вітання дівчатам від бійців.
Безпосередньо ми відправляємо на ті дільниці, фронтові дільниці, там, де потребують наші захисники, безпосередньо на Запорізький напрямок, Харківський напрямок, Донецький напрямок. сто двадцять восьма окрема штурмова, Закарпатська, п'ята штурмова, третя штурмова, дев'яносто п'ята, сто сорок третя, Лиман. Ну, всі напрямки, ті, які ми спілкуємося з усіма захисниками, нас, їх не можна ділити, що хтось, це вони всі наші, і з, яким, з, з якими ми підрозділами зв'язуємось, получаємо, вислуховуємо їхнє прохання, мобілізуємо тут все по місту, збираємо так же само з оцих прекрасних чудових людей, де співпрацюємо з ними і коли вже збираємо достатню ту необхідну кількість, те, що нам заказано було, доставляємо безпосередньо вже на фронтову, прифронтову зону.
Волонтери – це такі люди, які І день, і ніч щось шукають, щось знаходять, допомагають, возять туди до хлопців на передові позиції. Важко, не важко, але ми їздимо, возимо. Хлопці дуже раді нас бачити, навіть не скільки те, що ми привезли, а скільки просто побачити нас, поспілкуватися.
На зустрічі згадували, як починали цю роботу і як працюють нині, виконують замовлення в найкращій якості і в швидкі терміни. Наталя Дудко, голова обласної організації профспілки працівників соціальної сфери, намагається знайти спонсорів, партнерів, які допомагають з ресурсами, бо сміється, з дому вже всі все повиносили, що придатне для плетення і пошиття.
Сьогодні ми надали допомогу сімдесяти восьми бойовим бригадам. Це різні речі, які потребують наші військові. У нас дуже дружній, активний колектив, який працює заради перемоги, який не жалкує своїх сил. Дівчата у вихідні дні, в обідню перерву приходять, плетуть сітки, кавери, плетуть теплі речі. Все це ми доставляємо, відправляємо посилки. Наші дітки наших працівників малюють дуже гарні патріотичні малюнки, які ми вкладаємо в ці посилочки, відправляємо для наших воїнів.
До кожної передачі на фронт обов'язково докладають листівочку зі словами безмежної вдячності і віри в краще. Отак і працюють соціальні берегині в робочий час у робочих кабінетах, а у перервах, у відпустках волонтерять. Вдячний за таку позицію і директор департаменту соціального захисту населення Черкаської обласної військової адміністрації Руслан Чикало, який, до речі, і сам долучається, коли потрібно повантажити сітки та інші необхідні речі на фронт.
У нас соціальний захист, ми повинні опікуватися всіми тим, хто нам допомагає, а на сьогоднішній день нас допомагають це наші військові, допомагають нам жити, працювати тут і робити. Тому я дякую всій сфері соціального захисту, дякую всім волонтерам, які допомагають нашим військовим, допомагають нашим знедоленим людям, тим самим переселенцям. Тобто це дуже важка робота, і я пишаюсь, що працюю в цій сфері.
Велика вдячність та повага нашим бійцям, які зі зброєю в руках відстоюють Україну на полі бою, і невтомним трудівницям тилу, які їх підтримують.